Проблеми із ЖЕКом, тарифи необґрунтовані, створюйте О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, рекомендують експерти мешканцям новобудов.
Об'єднані співвласники багатоквартирних будинків можуть самі вирішувати, чи застосовувати теплозберігаючі технології, чи застосовувати якісь новітні технології в даному будинку для того, щоб зменшити навантаження на оплату тих же самих комунальних послуг. Цього ЖЕК ніколи не робив і робити не буде.
Масові порушення прав власників житла у Києві – столичні реалії. Користуючись недосконалістю українських законів, забудовники для себе знайшли новий прибуток. Вони створюють експлуатаційні організації приватної власності у новобудовах, зведених ними ж. Згодом приватні ЖЕКи нав'язують інвесторам укладання договорів на отримання зайвих або необов'язкових послуг. При цьому тарифи зазвичай завищені, а якість і близько не відповідає ціні. Забудовники зловживають станом монополіста на надання житлово-комунальних послуг у будинку.
Кишенькові е, товариства з обмеженою відповідальністю, яку е, породжують ці ж забудовники для того, щоб е, скрити всі ці недоліки.
При купівлі нового житла варто звернути увагу на питання експлуатації будинку. Якщо об'єднання співвласників вже створене, а ви не є його учасником, відповідно і прав голосу у будинку у вас теж не буде, поки не станете повноцінним членом О С Б Б. Цілком ймовірно, за певну суму. Є приклади.
Три особи отримують свідоцтво на право власності, створюють своє О С Б Б. Для того, щоб вступити в члени О С Б Б і е, взяти будь-які документи, необхідно заплатити сто п'ятдесят тисяч. Е, на підставі чого нікому не розголошується, бо ви не є членами е, О С Б Б.
При утворенні О С Б Б теж є складнощі, так ініціативна група часто не може отримати відомості про перелік всіх власників певного помешкання ні в забудовника, ані в місцевих органах виконавчої влади. А власниками можуть бути кілька осіб в одній квартирі, і всі вони мають право голосу. І хоча створення О С Б Б не панацея, а варіант, хочете альтернатива для управління будинком, спробувати все ж варто. В експертів є аргументи, як мінімум, аби у мешканців був свій представник їх інтересів.
Навіть не приймаючи будинок на баланс, представляти їх інтереси в будь-яких органах, щоб мешканці не були кинуті на призволяще сам на сам із цією системою. Потім уже це об'єднання буде вирішувати, чи приймати на будинок на баланс, чи не приймати його, яким шляхом.
Володимир Приляк, Іван Болілий, I N T V.